З вами компанія Extrastock, на огляді флісові халати. Подивимося, що попадає. Так, на столі у нас такий на L X L з пояском. Вони всі з пояском йдуть. Е, з капюшончиком. На от такий прикольний м'якенький L X L. X L два X, пояс ось він, прив'язаний збоку. L X L на замку, м'який флісовий довгий. Ще один на замку. Цей шнурочок сюди можна вставити, собі регулювати як хочеться. Елька, ведмедик. Пояс на місці, як бачимо. Так, такий він був перший. Тільки трошки в іншому кольорі. Елька. М-ка. Ікс ель на замку з капюшоном. Так. Вансайзний. Тільки руки просунути, як худі. М-ка флісовий. Елька. Ікс ель. Такий прикольний ікс ель. Розмір не бачу візуально L X L. два ікса, пояс ось висить. ікс ель короткий. Так. І М-ка. Оглянули повністю весь мішок і бачимо, що попадає.